Виникло майже 15 років тому. Справа в тому, що тоді якраз реформування аграрного сектору набирало маху, і для людей, для більшості селян це було незрозуміло. Ми поставили собі завдання спочатку, щоб людям пояснити суть реформування аграрного сектору, економіки, людям, які вони мають права і як захищатися. Крім того, ми ще більше робили по захисту людей, правовому захисту людей. Ми випускали тисячі листівок і роздавали через поїзда, через автобуси. Вони доходили до сіл. Люди до нас їхали цілими групами по 20, по 30, по 10, з сіл, буквально з всіх районів. Ми виїжджали на місця. Ми зразу, якщо факти були дійсні, от то ви говорите, ми не боялися влади. Ми писали листи в Генеральну прокуратуру, адміністрацію президента, Верховну Раду, Комітет по захисту прав людини. І ви розумієте, що було стільки порушень, що по селах, деяких селах 20, 10 людей не отримали земельного паю через тих місцевих комісій, що були на місці в селі. Так само майна. І ми людям допомагали. Я сам особисто, просто, як кажуть, хоча там я історик там і вчитель права історії, але був <clears throat> як громадський правозахисник більше сотні судів. Ми переважно вигравали, тому що хоч як там суди. І дійшло до того, що обласна адміністрація Тернопільська, саме ті, хто займався аграрним сектором, пішли до нас на перемовини і домовилися, що так, якщо є скарга, то щоб ми не писали в Київ, а тут на місці вирішували, щоб їх не били потім, бо навіть приїжджали з Києва на перевірку. Так що і сьогодні це можна робити. Є багато людей скривджених. Я знаю, наприклад, сьогодні я знаю, що є люди, які не отримали орендної плати по 5 років. І ходять, плачуть, це переважно люди перестарілі, одинокі, які не знають, куди, і боються, бо кажуть, а потім як я в селі буду жити, як я напишу і так далі. Так само, як колись приходили Чайківського за той майно до нас, до мене особисто, я ж був Йосипівка біля Анастасова зразу, і каже, знаєш, що жаліється, але каже, не записуй мого прізвища, не кажи, що я в тебе був. Я кажу, вибач, як я тебе буду захищати, як ти сам себе не хочеш захищати? Ну, ясно, що аграрне реформування аграрного сектору треба було робити, як і всій державі, всього господарства, тому що ми від соціалізму переходили до капіталізму, ринкова економіка, але почалося воно із 14 лютого був прийнятий закон про КСП, потім в основному по указах президента Кучми. 95-й рік, 8 серпня, потім 96-й рік, 14, 24 листопада 94 року. І реформування проведено не так, якби воно мало бути проведено.
Багато зразу з самого початку хтось, як нам розказував, у нас був тоді професор із Академії аграрних наук, і Академія аграрних наук підготувала нормальний проект того указу. Хтось за ніч Кучмі підсунув і вийшло все, розумієте, на виворіт. Треба було реформувати, але треба було розвалювати, нищити те, що було створено попередніми роками, щось міняти. Ви подивіться, що руїни. В багатьох селах лишилися руїни з тих, що було все готове. Отут я працював в агрофірмі «Поділля», в якійсь мірі там заступником голови агрофірми певний період, Тисницької. Та це був мільйонер колгосп. І все, розумієте, сьогодні там немає нічого. Там хтось собі хапнув щось і так далі. Тому, друге, щодо... <clears throat> Я був 8 років головою земельної комісії Тернопільської районної ради. Це кругом Тернополя землі. Яка от проблема? Тут до тих проблем, що говорив, я би доповнив дуже таку проблему для дрібних фермерських господарств, навіть для простих селян і для проблема збуту продукції.